Якщо хтось вчора був на записі, він знає, що камери стояли вище. Ми сьогодні спеціально на нарцисичний розлад поставили камери максимально низько, щоб ми в кадрі були вище. Тобто, щоб ми нібито на глядача дивилися з висоти.
Немає більше жалюгідної людини, яка намагається пояснити свій жарт. Це не мої слова, якщо не помиляюсь, це Хемінгуей, да, сказав.
Так.
Але, ну, ні, я розумію.
Я дуже хотів похвалитися.
Але це було б прикольніше, це треба точно вирізати тепер, розумієш? Щоб це
Ні, це ми не вставимо, це ми їм розказали. Ви особливі.
маніпулятор, да-да-да. Дуже.
Ні, дивись, коли ми договорили про нарцисичний розлад, пішла
Ох, як я придумав, гляньте, ми будемо вище, а воно буде нижче. <laughs>
Жесть, як мені погано стало зараз. Спартак. Да, це було не потрібно було казати, я з тобою погоджуюся, сорян.
Ви це забули.
Блін, нафіга я сказав?
<laughs> Да я знаю вже, шкодуй, шкодуй.
Пожалієш мене?
Да. Ти молодець. Все. Компенсувалася?
Так.
<laughs>
Фух. Тепер треба прикрити отак. Привіт, Женя і Спартак. Скажіть, будь ласка, у мене є менше